Холодильник від бренду Liebherr має чудові показники, адже, по-перше, це окремо стоячий холодильник з загальним об'ємом триста шістдесят літрів, двісті шістдесят шість з яких приходиться на холодильну камеру і дев'яносто чотири літри приходиться на об'єм морозильної камери. По класу енергоефективності він має відмінні показники, адже клас тут А. Система охолодження холодильної камери динамічна. Що це означає? Динамічна система – це та ж сама статика, але із встановленням вентилятора у холодильному відділенні. Він дозволяє рівномірно розподілити повітря для більш якісного охолодження продуктів. А система охолодження морозильної камери ноуфрост. Це система охолодження, під час роботи якої холодне повітря постійно циркулює всередині холодильної та морозильної камери. І завдяки системі охолодження ноуфрост у вас не буде потреби у регулярному розморожуванні морозильної камери. Тип компресора тут інверторний. Інверторний компресор не відключається, лише зменшує потужність роботи. І таким чином імовірність того, що компресор згорить при включенні, мінімальна. Також тут роздільна функція регулювання температури. Вона дозволяє користувачеві самостійно регулювати температуру окремо в холодильнику та окремо в морозильному відділенні. По типу управління ви могли помітити, що тут сенсорне керування. Це найсучасніший тип управління. Сенсорні панелі, як правило, розташовані на зовнішньому фасаді. За допомогою легких дотиків ви зможете вибрати необхідне налаштування холодильника. Зйомні двері, напрямок відкриття яких можна змінити. Найчастіше виробники поставляють холодильник з правостороннім навісом дверей. Якщо стіна або розташування меблів не дозволяють встановити такий холодильник, варто звернути увагу на моделі з можливістю перенавішування дверей. Даний холодильник Liebherr саме з цією функцією. Габарити: ширина п'ятдесят дев'ять і сім сантиметрів, висота двісті один і п'ять сантиметрів і глибина шістдесят сім і п'ять сантиметрів. Автономне збереження холоду до двадцяти чотирьох годин. Цей показник вказує на те, скільки часу у разі знеструмлення пристрій зможе утримувати всередині морозильного та холодильного відділення необхідну для безпечного зберігання продуктів температуру. Такий холодильник ви можете замовити у нас, задзвонивши за номером вище. Також можливі доставки по місту Дніпру або Дніпропетровській області. Переходьте до нас в Інстаграм або на сайт, там більше товарів та вибору.